Всім привіт! З вами проєкт Барви життя, і сьогодні ми з вами намалюємо аквареллю смачненький кексик. Для цього нам потрібно відступити знизу приблизно на 3 пальчики, ставимо міточку, і зверху також на 3 пальчики ставимо міточку. Такого розміру буде кексик, можемо провести вертикальну лінію. Ось такий відрізочок, дуже легенько, на олівець не натискайте. Так як кексик у нас симетричний, тобто ліва частинка така ж сама, як і права, нам потрібно намітити серединку. Це у нас профільна лінія. Далі по центру шукаємо центр цього відрізочку. В нижній частині буде корзиночка, а в верхній буде кремчик. І по центру проводимо горизонтальну лінію. У нас утвориться такий хрестик, але головне, щоб ліва частинка була така ж сама, як і права. Для цього ми, наприклад, беремо ліву частинку, зверху кладемо олівець таким чином, щоб носик, кінчик олівця дивився на ось цю міточку, а пальчиками зверху отак от ніби прищіпуємо олівець. Ось тут на центрі, щоб були пальчики. Далі ми піднімаємо олівець і переносимо цей відрізочок на іншу сторону. Ось тут кінчик носика, ось тут наші пальчики. Все, як бачите, у нас ліва і права частинка однакові. Корзиночка донизу буде звужуватися, тому спочатку звужуємо одну сторону, ось так нахиляємо, проводимо до центру, і нам знову ж таки потрібно поміряти ліву частинку. Ось так захоплюємо пальчиками, кінчик дивиться на кінець відрізочку, пальчики на центр. Прищипнули і відкладаємо цей відрізочок в іншу сторону. Ось, у нас вийшло два однакових відрізочки. Тобто у нас ліва і права частинка також однакові. І потім уже з'єднуємо верхню і нижню частинки. Зараз ця корзиночка виглядає плоскою, нам потрібно додати їй об'єм. Для цього по верхньому відрізочку малюємо еліпс. Еліпс – це такий ніби овальчик. Якщо казати науковою мовою, то це коло в перспективі. Коли ми дивимось на якийсь предмет зверху, то ми бачимо його круглим. Як тільки коло стає в перспективі, тобто воно нахиляється, ми бачимо, ось ця фігура вже називається еліпс. Її колом назвати не можна.
І овальчиком також не можна, тому що овал – це стала фігура. Ось, і чим більше ми нахиляємо це коло, тим воно стає вужчим, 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 поки не перетворюється на одну лінію. Отже, корзиночка. На корзиночку ми дивимось збоку, тому ось тут верхню частинку малюємо еліпсом і нижню частинку також малюємо еліпсом. Тобто робимо такий, як вигин, як посмішка. Верхню частинку можемо не малювати, вона ось там є, але це в нас не прозора скляночка, тому всієї частинки буде не видно. Зараз можемо витирати допоміжні лінії. Витираємо вертикальну лінію, горизонтальну, знизу, горизонтальну зверху і ось цю частинку еліпса дальню, яка буде прихована за кремчиком. Зверху намітимо крем. Також ось цю вертикальну лінію приберу, щоб не заважало. Кремчик буде ніби з двох ярусів складатися. Ось тут намічаємо ось так один овальчик, зверху другий. І тепер по нижній частині у нас такий сніговичок ніби, який трошечки підтанув. По нижній частині зробимо ось такі лінії на іскосочок. Одна лінія, друга. Їх легесенько поділимо пополам. Також ось тут заокруглюємо, також цю смужечку ділимо пополам. І проводимо іще одну. І трошечки зверху також намічаємо ось такі якби півмісяці. Один, тут буде другий маленький. І ось тут так ніби трояндочку вимальовуємо. Малюємо третій такий ніби трикутничок. Ось і між ними малюємо вишеньку. Малюємо кружечок. Лінія, яку вишенька закриває, ми витираємо.
Ось тут малюємо заглибинку, таку як посмішку, півдужечки і хвостик. Зверху на хвостику таке трошечки потовщення йде. Намічаємо на ягідці блічок. Цю частинку ми не будемо зафарбовувати. І ось тут зверху також як півмісяць, тільки в іншу сторону. Зараз промалюємо корзиночку. Малюємо вертикальну лінію і малюємо лінії в одну сторону і в іншу сторону. Між цими лініями малюємо такі зигзаги. І від оцих кінчиків також малюємо лінії донизу. Можемо прямо донизу не промальовувати, а десь до центру. Ось на цьому підготовчий рисунок олівцем закінчений. Нам потрібно лише витерти ось цей еліпс. І зараз переходимо до роботи в кольорі. Коли працюємо акварелью, пам'ятаємо, що фарба повинна бути прозорою. Беремо палітру. Це в мене такі гладенькі листочки, вони не промокають, тому дуже зручно користуватися, не треба мити палітру, а можна відірвати листочок і його викинути. Робимо на палітрі таку краплинку водички і додаємо туди рожевий колір. На пензлик набираємо небагато фарби, лише щоб трошечки ось так зафарбувати краплинку. І цим рожевим кольором заповнюємо бокову частинку кремчику.
Ось ці півмісяці заповнюємо, а між ними залишаємо біленьким. Далі повертаємось до ось цих складочок крема. Нам потрібно зробити таким чином, щоб одна складочка залишилась білою, інша зафарбованою. Біла, тут зафарбована, тут також по черзі. І ось тут ми зафарбували, пропускаємо біленьку, іншу зафарбовуємо до половинки. А в нижню половинку додаємо трішечки фіолетового. Також слідкуємо, щоб фарба була прозорою. І ось тут виходить такий плавний перехід. Можна фіолетового ще додати ось сюди в нижню частинку, щоб складалося враження, ніби у нас такий об'єм знизу. І під ось цю верхню частинку кремчика. Ось тут у мене ще частинка кремчика видно. Все. Зараз нам потрібно почекати, поки крем підсохне, а тим часом ми намалюємо корзиночку. Для корзиночки робимо окрему краплинку водички на палітрі, додаємо туди синій і трішки чорного. Чорний колір, він дуже активний, дуже яскравий, тому його додаємо прямо на кінчик пензлика. У нас виходить такий сіро-синій відтінок, і ним ми покриваємо праву частинку корзиночки повністю.
Колір набираємо з палітри, не з фарб, а з палітри. Білу фарбу не використовуємо, якщо хочеться зробити світліший відтінок, то додаємо більше водички. Біла фарба робить кольори тьмяними, а якщо ви додаєте водичку, то акварель прозора, чиста ось і гарно звучить. На ліву частинку накладаємо фарбу через одну смужечку. Одну залишаємо біленькою, одну зафарбовуємо донизу. У нас з лівої сторони падає світло, так як ось тут ми намітили блічок, тому ліва частинка корзиночки буде більш світленька. Тепер нам потрібно почекати, поки корзиночка підсохне, і ми не гаємо час, а зробимо вишеньку. Знову ж таки робимо краплинку водички на палітрі і додаємо в цю краплинку червоний колір. Зафарбовуємо повністю вишеньку, але не зафарбовуємо бліки. Їх залишаємо білими. Трішечки на кінчик хвостика. Далі цей же колір, такий червоненький, ми додаємо в тіньову частину кремчика. Від вишеньки буде падати ось цей яскравий колір на кремчик, так як крем білий, а білий колір відбиває від себе усі кольори, які потрапляють біля нього. Тому зафарбовуємо ось цей півмісяць, який ми намічали, закладаємо маленькими мазочками вниз верхньої частинки кремчику.
Додаємо в інші тіньові місця потрошечку. Нам тут важливо не перефарбувати ось цей рожевий колір, який ми перед цим наносили, а доповнити. Ось так різними мазками додаємо тіньові частинки, тим самим створюємо новий такий рельєф на кремчику. І ось сюди, у верхню частинку, на ці смужечки також можемо додати рожевого. І зараз намалюємо тісто. Якщо є охра, беремо охру. Охра – це такий пісочний колір. Знову ж таки робимо цей колір прозорим. Робимо краплинку водички, розмішуємо в цю краплинку фарбочки трошечки і заповнюємо всю поверхню тіста. Поки охра мокра, ми сюди можемо додати темно-коричневий і помаранчевий колір. Візьмемо коричневий, також на палітру його викладаємо, трошечки змішуємо з водичкою. І коричневим робимо ось так крапочки під кремом, тому що від крему буде падати тінь на саме тісто. Ось тут буде темніше трошки. Ось тут, пам'ятаємо, тіньова сторона права, тому сюди можемо додати цих крапочок трошки побільше. Ось, і беремо оранжевий.
І в деяких місцях також додаємо крапочками. Далі коричневим кольором зафарбовуємо ніжку вишеньки, змакуємо з пензлика зайву водичку в серветочку, набираємо коричневий і тоненько проводимо лінію хвостика. Ось тут, де хвостик з'єднується з вишенькою, де він кріпиться, нам потрібно оцю ямочку зробити трошки темнішою. Можна там зробити такий коричневий овальчик. Також в коричневий додамо трішечки червоного. У нас вийде такий бордовий колір. І цим кольором зробимо власну тінь на ягідці. Ось тут таким півмісяцем з правої сторони, вона у нас тіньова. Ось вишенька стала більш об'ємною. Можемо кілька мазочків додати у тінюшки на кремчику, але не багато. Далі повертаємось до корзиночки. Нам потрібно зробити складочки трошечки темніше, тому ми у цей колір додаємо більше синього і трішки більше чорного, щоб у нас фарби стало більше, а водички менше. І через одну промальовуємо складочки на правій стороні. Якщо якийсь колір у вас кудись там потік, нічого страшного, це акварель, в акварелі це допускається. Подивіться на цю роботу і, можливо, ви в цих патьоках побачите щось красиве, якось красиво воно розтікається. Бо акварель така фарба примхлива і потрібно дати їй самій попрацювати. Вона хоче також проявити свою творчість і трошечки помалювати замість вас. Ось і в тіньові місця на лівій стороні також додаємо темний колір, але, бачите, до серединки. Робимо тільки зверху такі мазочки, натяк, що ми там поглиблюємо тінь.
Далі робимо краплиночку водички невеличку, додаємо туди трішки синього або блакитного. Нам потрібен дуже світлий відтінок, тому водички побільше, фарби поменше. І на кремчику також зробимо його власну тінь. Нижню частинку зафарбовуємо ніжно-блакитним кольором. Просто робимо такі невеличкі мазочки знизу кремчика. Під корзиночкою зробимо падаючу тінь. Для цього можемо використати і ось цей темний колір. Чим ближче до корзиночки, тим тінь буде темніша. Можемо прямо під саму корзиночку додати ось так коричневих відтінків. Поки фарба волога, ми можемо сюди домішувати усі кольори, якими ми з вами сьогодні користувалися. Нових кольорів краще не використовувати, щоб вони не дуже вибивалися з усієї картини. Ось тут можна рожевого трошечки. І робимо такі рвані краєчки. Десь робимо просто крапочки. Можемо зробити набризк пензлика, просто побити по пензлику, і він зробить такі красиві крапочки. Одним кольором, другим. Головне використовувати всі ті кольори, які ми малювали. В залежності від паперу крапочки можуть виглядати по-різному. Ось у мене вони якісь дрібненькі, тому в деяких місцях можна розмити їх між собою. Так трошечки такими рухами в різні сторони.
І оскільки робота в нас в основному підсохла, можемо додати якісь акцентики. Акцентики, це я маю на увазі трошечки додати більшої чіткості, промалювати якісь тінюшні місця. Ось рожевим кольором зараз робимо маленькі мазочки, десь по краям, десь знизу, але я їх роблю ось так в розброс і маленькими крапочками і мазками. Червоним підкреслю знизу вишеньку. І ось цього ніжно-блакитного кольору додам у світлі частинки корзиночки. Ось так, фінально попирскаю, щоб вже були більш чіткі бризки. І на цьому будемо завершувати. Можна, звичайно, цю роботу обвести лінером, якщо є бажання, можна кольоровими олівцями підібрати під колір кожного елементу і трошки домалювати кольоровими олівцями, зробити таку змішану техніку. А можна залишити у такому вигляді. Хто малював разом зі мною, буду рада подивитися на ваші роботи, надсилайте їх у Директ мені в інстаграм. Посилання на інстаграм буде в описі під цим відео. Ми з вами прощаємось до наступної зустрічі і обов'язково пишіть в коментарях, що ви хочете намалювати наступного разу.